Складна економічна ситуація в країні найбільше відобразилася на державному бюджеті. В обласному центрі фінансування закладів медицини урізали на 1,5 мільйони гривень. Відтак більшість медикаментів хворі повинні купувати за власні кошти. Найбільше скорочення бюджету вплинуло на Ужгородську міську лікарню, з балансу котрої забрали півмільйона.
Якщо людина не має коштів, що їй робити? Люди закладують паспорт у аптеку, йдуть, просять лікарство, беруть кредити, щоб якось пролікуватися. Ну, і ситуація, зараз ми маємо всі згрупувати і максимально допомогти просто людям, бо ситуація критична. Дай Бог, поміняється, буде перспектива, мож буде по-другому робити. Но зараз я думаю, що знімати статті медикаментами не бажано.
Лікарі кажуть, медикаментів не вистачало і до кризи в країні. Ще з минулого року у міській лікарні борг за медпрепарати 250 тисяч гривень. Тому ситуація вкрай важка. У фінансовому управлінні пояснюють, кошти намагалися розподілити рівномірно. Тому від скорочення бюджету постраждали усі медичні заклади в обласному центрі.
Потрібно дивитися по всім напрямкам. Тому відділ охорони здоров'я, він як головний розпорядник коштів, ми, наші економісти, надали пропозиції пропорційно скоротити по всім видаткам. Всі нам надали головні лікарі. Щодо ЦМКЛ, конкретно до Куруха Івана Ілліча, він нам надав пропозицію тільки на 50 тисяч. Ну, але не можемо ми за рахунок інших лікарень.
Медперсонал Ужгородської міської лікарні уже звернувся до міської влади, аби ті переглянули рішення та додали коштів для закладу. У міській раді кажуть, ситуацію вирішать на найближчій сесії. Та вже зараз депутати знайшли 175 тисяч гривень, які можна віддати Ужгородській лікарні.
Скасувати програму висвітлення діяльності міської ради. Така схема не підходить. Вона якоїсь там піару, реклами за кошти платників податків нам не потрібно. І ми вирішили ці кошти, які були передбачені на рекламу міської влади, які були закладені попереднім міським головою, всі перенаправити на медикаменти у міську лікарню.
Брак лікарських препаратів уже вплинув на пацієнтів. Якщо на сесії міської ради проголосують за те, аби віддати на баланс міської лікарні ці кошти, то ситуація з медикаментами покращиться.